Если вам вы покажете мне, что все в порядке, да, я буду вас, э, допустим, покажу там, ты, Андрей, стоп, ты, Коля, повтори.
Інструктор з дайвінгу Нікіта Воронкін знайомить із базовими жестами спілкування під водою. На занятті ветерани та військовослужбовці. Для Андрія Романенка це буде друге занурення в житті. Перше, розповідає, понад десять років тому на відпочинку в Туреччині. Останні два роки після важкого поранення вчиться не лише жити, ходити, а й розмовляти. Суспільному показує, які жести засвоїв.
Бомба, е, воду, е, високо.
На реабілітації нині військовослужбовець Дмитро. Десять місяців тому, розповідає, отримав поранення на Покровському напрямку.
Зверху дрон скинув гранату, я отримав важкі поранення, в мене там рука, ну, погано працює в оці, там осколки в коліні. Але я надіюся, що якось я зможу стати в стрій.
Занурюватись з аквалангом, каже Дмитро, ще не пробував, але кортить спробувати.
Я сьогодні перший раз прийшов, подивився, як хоч виглядає оце все, це акваланг от зараз в костюмі, дуже тепло поки що.
Після інструктажу занурення. Нікіта Воронкін дайвінгом, розповідає, займається п'ятнадцять років. Нині йому двадцять чотири. На початку повномасштабного вторгнення переїхав із Харкова до Вінниці. Нині двічі на тиждень проводить заняття для оборонців. Для кожного підбирає індивідуальну програму.
Ми робимо сальто вперед під водою, сальто назад. От. Ми е, гра, граємося з гаєчками, перекидаємо там із рук в руку, просто бросаємо їх, строїмо башенку, щоб розуміти, як працює моторика рук під водою. Якщо у них є якісь обмеження в плані руху, да, коли вони заходять під воду, ти бачиш їх е, дитячу радість, це можна так назвати, коли ці очі, типу, довольні, е, улибка на, на обличчі, і ти це дивишся, це е, насправді дуже окриляє.
Організовує дайвінг для ветеранів і військовослужбовців волонтер Ігор Гудима.
Обмежень взагалі немає. Да. Це можуть бути з ампутаціями кінцівок. Нещодавно був дуже позитивний кейс з хлопцями, які втратили зір. Ну і розширюємо, наскільки це можливо.
Він і за оператора підводних зйомок. Оборонці, каже Ігор Гудима, нерідко діляться з ним, як дайвінг допомагає долати фізичні та психологічні проблеми від фантомних болей до П Т С Р, а ще повертає віру у власні сили.
Коли вони розуміють, що вони можуть робити те саме, що до поранення, це їх суттєво підтримує. А коли вони пробують щось нове, що вони не пробували до поранення, це взагалі дає максимальний ефект. І ну, прямо на очах видно, наскільки це на них впливає.
Після занурення оборонці дякують інструктору та діляться враженнями. Ефект, жартують, хочеться ще.
Бомба, бомба.
Сальто робили, потім через обруч пропливали, там різні занурення, підйоми, там спуски. Це було дуже круто. Багато чого навчився, це було цікаво. Водичка тепленька, все добре, ми задоволені.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.